Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста вісімдесят першого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. сорок два, п'ятнадцять, шість, тридцять три, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тринадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, п'ятдесят чотири, сорок, шістдесят, двадцять шість, шістдесят п'ять, тридцять шість, тридцять дев'ять, два, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, двадцять вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, тридцять сім, сімдесят два, тридцять чотири, сорок два, шість, тридцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, два. Бережіть себе. Все буде Україна!